Наскільки важко залишитись в Німеччині для громадян України, які цього хочуть? Давайте розділимо це все-таки на декілька категорій. Категорія перша – відносно молоді люди, скажімо так, вам від 18 до 45 років, це часовий діапазон, це віковий діапазон. У вас навіть немає в більшості випадків якогось особливого правила по зарплаті. Тобто вам достатньо мати 910 євро чистими плюс ваше житло. Вже для того, щоб подаватись на той чи інший параграф, яких насправді дуже багато. Існує набагато більший, скажімо так, карт-бланш варіацій, як можна залишитись в Німеччині, а не тільки самі популярні, про які зазвичай розказуються. Так само вартує розуміти, що коли одна людина подається, наприклад, уявимо уявного, давайте так, якийсь умовний Степан з дружиною та дітьми працює, заробляє, забезпечує родину. Вони отримують Kinderzuschlag, вони отримують Wohngeld, вони не отримують Bürgergeld. Цей Степан іде і подається на отримання нового параграфу, для того, щоб в перспективі залишитись в Німеччині вже як громадянин Німеччини, десь пізніше колись. Чи вони це роблять як одна родина одразу? Ні. Спочатку він отримує свій новий ВНЖ, а пізніше його дружина та діти вже подаються по формату воз'єднання родини. Але що стосується того, коли цьому Степану буде більше 45. Тут вже вступає в силу правило зарплати. На жаль. Чи це можна обійти? З точки зору Німеччини і так, і ні. Тому що це дуже залежить від землі, від міста і від конкретного працівника, який буде займатися вашими документами. Тому що в законодавстві чітко вказано, що правило зарплати стосується тих, хто вперше подається і хто хоче отримати свій перший ВНЖ і переїхати в Німеччину. Це, відповідно, не та сама ситуація, коли у вас вже 24-й параграф, ви вже працюєте, у вас є ваша зарплата. Тому тут на момент зарплати дійсно можуть закрити очі, але це залежить від ряду різних факторів. Чи є в критичний момент запасний шлях, як точно залишитись в Німеччині? Так, є, їх декілька, але вони всі йдуть через гуманітарні ситуації, тобто неможливість виїзду в Україну, вік, стан здоров'я, окуповане місто, немає житла, ви вже інтегровані, ви працюєте, ви навчались, у вас є різні німецькі сертифікації і так далі. Тобто, Якщо цей Степан умовний або люба інша схожа людина останні 2-3 роки в Німеччині вела, скажімо так, активний інтеграційний спосіб життя, в неї набагато є більше шансів, чим в людини, яка 2-3 роки тільки була на Бюргергельді, не отримала навіть B1 сертифікат, ніде не навчалась, не проходила ніякі вайтербільдинги, ніде повноцінно не працювала тощо. Чи існує ситуація, коли скажуть, будь ласка, покиньте Німеччину, це є можливим, але це буде стосуватись людей, які за цей період часу, або взагалі нічого, або дуже мало робили. Тому в першу чергу, поки у вас є час, сконцентруйтесь на своїй інтеграції. І, будь ласка, не путайте це з асиміляцією. Ви ніколи не будете німцями і ви ніколи не будете думати як німці. Так само це, скажімо так, невелика ремарочка до тих, хто імітує акцент, коли розмовляє українською, тому що він вже тут дуже давно. Давай не вийобуйся. Будьте нормальними, інтегруйтесь, навчайтесь, працюйте, розвивайтесь. Якщо ви захочете, у вас будуть всі можливості для того, щоб залишитись в Німеччині. Ну а загалом, звісно, хотілося б, щоб не було вже тої війни, був мир і цвіт нації не вмирав.